О, ні, я вже спізнююся. Перепрошую, що то вони роблять? Мій лабубу крутезніший за твого. Чи ти впевнена? Ось мій. Маю тут неабияку колекцію. Маю одного проти найкращого. Агов, друзі, що це маєте? Серйозно, либонь, то ти не знаєш? Це ж лабубу. Лабу що? Лабубу. Ну ж бо. А, ну так. Маю також улюблену іграшку. Кажуть, ми з нею просто викопані. Ха-ха, що то за потвора? Чи ось так вона вміє? Закладаємо, що твоя лялька так не годна робити. Отак, оціни це. Ова, то як тобі? Ова, крутезно. А ти так не вмієш. Твоя лялька жалюгідна невдаха. Як і ти, невдаха. Порюмсай, невдахо. Так нечесно. Ха-ха-ха. Все, припиніть. По місцях. Бла-бла. Вони весь час знущаються. Моя скарбничка на автівку. Час поміняти пріоритети. Ова, агов, тут черга. Так, перепрошую. Ова, ось вони. 1, 2, 3. Три іграшки. 1, 2, 3. Мені якраз вистачить. У мене розпочнеться нове прекрасне життя. Так, це нова я. Ова, ти просто неймовірна. Така гарнюща. Вона пнеться стати крутішою за мене. Маєш чарівні вушка. Перепрошую, все продано. Я так хотіла придбати лабубу. Не варто плакати. Будь ласка. А-ха-ха-ха. Ось, маю втішний приз. Як стати лабубу? Цікавезно. Мені ніколи не вдасться стати популярною, ще й без справжнього лабубу. Все, що мені залишається, хіба заїдати свій смуток фастфудом. Я потвора. Ха-ха-ха. А, геть, монстре. Ні-ні-ні, я тебе не скривджу. Я лабубу. То ти справжній лабубу? Дитинко, в чому річ? Мамо, що трапилося? Привіт. Чи все гаразд? Так, дуже смачний бігмак. Ти знову їси просто в ліжку. Я ж просила тебе їсти на кухні. Як скажеш, мамо. Фух, мені це видалося. Поглянь, моя шкіра. Вона ідеально чистенька. Оу, ні, мої прищі на місці. А знаєш, чому саме? Поглянь, ти це те, що ти їси. Фу. Ти їси фастфуд, то й з'являються прищі. Втім, не переймайся. Маю дещо корисне для тебе.
Фу, я ненавиджу овочі. Вибираєш огірок, і прищі зникають. Ова, гаразд. Ти мене вмовив. Я відчуваю силу овочів. А, пш! Ура! Так, все вдалося. Моя шкіра ідеальна. Дякую, Лабубу. Не варто подяки. Перший пункт плану виконано. Так, то й що далі? Ну, ми дещо перевіримо. Я нічогісінько не бачу. Зрозуміло. Це безнадійно. Мої окуляри. Що? Невеличкий тест на дальтонізм. Назви фігурки. Метелик? Молодець. Черепаха. Олень. Так, ти пройшла. Ура! Знову тест. Знайди три відмінності. Ось перша. Пелюстки вітрячка різного кольору. Ось друга. Підошви в дівчинки. Все правильно. Молодці, друзі. Що? Мої очі. Мені надалі не потрібні окуляри. Ура! Цей пункт виконано. Поглянь он де дерево, а там павутиння в кутку. Агов, чого ти знову заводиш це? Що відбувається, га? Це нове завдання. Перевірмо твій слух. Що? То й що маю зі цим вдіяти? Вгадай, що то за інструмент грає. Це гітара. Так, молодець, ти вгадала. Труба. Суперово. А тепер... Агов, вредна мухо, не заважай мені. Бубон. Маракас. Барабан. Ні, тепер піаніно. Скрипка, флейта. Ти граєш на всіх інструментах чи що? Розумниця, ти впоралася зі завданням на відмінно. Справді, чудово. Ова, мої власні вушка. Дякую. Вуха маємо. То й що далі? Погляньмо. Лапки. А, що ж мені вдіяти? Ну, поміркую. Маю ідею. Що ти робиш, га? Ні? Ні? Так, ось хто нам потрібен. Моя лялька Барбі, то чим вона стане в пригоді? Привіт, Барбі. Привіт. Чим я можу вам допомогти? Мені потрібні лапки. Лапки? Гаразд. Хвилинку. Я їх миттю знайду. Алло, вони, напевно, були десь тут. Зараз. Ще хвилинку. О, мої ботфорти. А я їх скрізь шукала. Де ж вони? О, знайшла. Ось, чи це вам потрібне? Так, дякую. Це вони. Чи можна? Не так швидко. Мені теж дещо потрібне. Каблучка? А, я збагнула. Зараз. Ящик із татовими іграшками. Ось він тут. Чи цей Кен тобі підійде? Так, прошу. Лабубу, будь ласка, оживи його. О, чудово. Кене, це твоя Барбі. Привіт. Трясця, в мене катма каблучки.
Пф, маю власну. Я давно підготувалася. Ось, тримай. Барбі, чи ти станеш моєю дружиною? Так. О, моє кохання. Як щодо лапок? Отак, а вже ж. Вони твої. Дякую. Маю нареченого. Маю лапки. Чудово. Вмощуйтесь зручніше, друзі. Ви вирушаєте в медовий місяць. Лапки маємо. Я готова. О, ні, потрібні інші вбрання. Це наступний пункт. Я що-небудь вигадаю. Так, погляньмо, що тут маєш. Ні, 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 все не пасує. Аго, що саме ти хочеш там знайти? Вочевидь, не це. Зачекай тут, я миттю повернуся. Солодких снів, матусю. Ти повернувся. То що ти приніс? Покажи, що там. Погляньмо. Тут сила силенна всього. Ова! Отак, це ж саме те, що треба. Чудово. Та-дам! Ідеальне вбрання. Цей пункт можна викреслити. Залишилася усмішка. Я знаю, що вдіяти. Посунься. Я дам раду макіяжу. Все має бути ідеальним. То як? Що скажеш? Чогось ще бракує. А вже ж, зубів. Ова! Тепер я готова. Красно дякую тобі, ЛАБУБУ. Усмішку маємо. Час у коледж. Бувай, успіхів! То що ж, тут мою місію завершено. Мені теж час. Привіт, друзі. Невдаха повернулася. То чия іграшка крутезніша? Закладаємося, моя. Тепер я одна з вас. Як вам мої вушка? А мій макіяж? Мій крутезніший за всіх. Ні-ні-ні. Агов, друзі, ви чого? А, пч, поглянь на себе. Таке не чупара. Ти не справжній лабубу. Всеньке обличчя розмазане. Що? Ви про що кажете? О, ні, тільки не це. Мій макіяж. Все зіпсовано. Так багато докладала зусиль. Отакої, чому ж мені знову не щастить? Гадала, що станеш однією з нас? Ні, ти жалюгідна підробка. Де твоя іграшка, га? У що ти вбралася? Фу, невдаха. Дзузьки, я цього не подарую. Ботанкою була, ботанкою і залишиться. Вона хоче стати крутезною. Ова, що то зі мною? Невже я стала лабубу? Ха, то й хто тепер справжній лабубу? Що? Святі лабубу, що це таке? То що, Грег, тобі вже не так смішно? Що? Ні. О, пане Бобе, може, дасте тому раду? Ні, дякую. Надалі ти не ображатимеш ботаніків. Відчуй це на собі.
Ага, та хто тепер невдаха? А, ні, що це зі мною? Я не хочу бути нердом. А, бувай, ботаніку. Це було весело. Бувай, Кейсі. Дякую тобі, ЛАБУБУ. Непогано. Молодець. О, так, дякую. Це все завдяки ЛАБУБУ. Заняття завершено. Годі з нас тих ЛАБУБУ. Гаразд, пане. Ну ж бо, ботане, давай гроші.
Але у мене нічого нема.
Ну ж бо, пострибай. Мерщій.
Будь ласка, тільки не бий мене.
Ага, я так і знала, що ти мені збрехав. Давай грошенята, поквапся.
Ось усе, що маю.
Жалюгідні копійки. Оце і усе.
Мені зменшили кишенькові доходи. Більше нічого нема.
Ну ж бо покрутись, мерщій.
Не треба.
Іди геть же, братче. Ну, таке жалюгідне місце. Замало, потрібна ще одна жертва. О, багатійко, ані руш, що тобі потрібно? Давай гроші, мерщій. А вже ж, миттю. Мерщій, кому кажу. Ні, відпустіть мене. Поставте мене на місце. Дякую, хлопчики.
Що тут відбувається? Агов ти. Ідіть звідси.
Отож бо, щоб я вас не бачила. Ви за це відповісте. Пане Бобе.
Що вони собі дозволяють?
Казна що?
За мною в аудиторію.
Охорона тебе відпустила? Гаразд.
Група заняття з літератури. Кейсі, виходь до дошки.
Я нема питань. Хвилинку.
Що це в тебе?
Книгу власного авторства «Як стати мільйонером». Підпишу персонально для вас. Читайте, це корисно.
Ти як? Гаразд, щодо літератури все.
Я так і знала.
Заняття з біології. Хто відповість? Кейсі.
Знову? Гаразд.
Що ти робиш?
Дозвольте, пане Бобе.
Ауч.
Гарний зразок. Годиться.
Що ти собі дозволяєш?
Алло, лабораторія. Так, це терміново. Тримайте, чекаю. Що вона вже надумала?
Немає жодного значення, на обрії незадовільно.
Потерпіть. 1, 2, 3.
Привіт, хлопці та дівчата. Ти це я.
Два боби? Це ж клон.
Ось так, тобі незадовільно. Чудовий був урок.